Так. Добрий вечір, ми з України. Всіх вітаю. От, в нас вже дуже похолодало. Вночі в нас вже приморозки. От, але, як бачите, в мене все росте. Зараз я в тепличці трошки <clears throat> вирвала цибульки. Ось, і що я роблю? Я її повиривала, от, вже їмо. І от беру в ті місця, де я її вирвала, саджаю нову. Так от беру просто, земелька мокренька. У мене ще полив поливає, тому що зараз мінуса немає. <clears throat> Теплички показує п'ятнадцять градусів. Ну, на дворі прохолодно. Пар з рота йде, вже холодає. Ну, надіюсь, поки що ця сторона моя без е, парника витримає. Ще в мене там видно, ще шпинат росте під парничком. От. І отак підсаджую нову, потім накрию парничком, надіюсь, все буде добренько. От. Ще сьогодні планую, бо я вже закупила матеріал на першу свою тепличку, яку ми перекривали. От, там ще буде ще один парник. От, і планую, ну так холодно на дворі, не знаю, буду пробувати. Хочу ще посадити ще редиску. Не знаю, чи все в мене вийде, чи ні, але буде такий експеримент. Ось так дотикую її і все. І нехай росте. Цю будемо їсти, нова буде рости. В ті місця ось є, де я її прорідила, туди натикаю новенької. Ось якось так. І зараз закінчу, ще піду в першу тепличку, попробую саджати ще редиску. Ну, вже, звісно, у нас холодно. Холодно. На дворі вже так добряче. Але буду пробувати. Тепличка п'ятнадцять градусів, я думаю, це ще більш-менш нормально. Ну, вночі температура падає, але для цибульки, для редиски, от ще в мене шпинат є в тепличці, то, ну, поки що все добре. Ось так. Сьогодні вранці чоловік заводив машину, то десь о сьомій ранку машина була, вона була на дворі, то був лід. На вікнах був лід. Ось так. Вже холодає, так не хочеться. Але е, днем сьогодні в день було сонечко. В тепличках було дуже класно. Ось так. Поки є сонце, то в тепличках ще добра така температура, ну, двадцять градусів. То Так що такі експерименти в мене поки що вдалі, а там подивимось. Ну, як бачите, я вже в тепличці. Ще трохи позаносила свої горшечки, які я не спользую поки що. Ось редисочка моя, яку я саджала, я знімала, якщо хто хоче подивитися, хто бачив, дивіться, яка редиска. Як вам результат? Вся зійшла. У мене зараз капає крапелька. Ось така редисочка. Вся ось так, дивіться. Як саджала, так вона і посходила. Все добре. Парничок поки відкритий. Ще нема таких морозів, там, холодів, щоб накривати, я ще не накриваю. От, тепер на цій стороні <clears throat> все те ж саме роблю, як завжди. Зробила луночки, просипала пісочком. Зараз розкидаю насіння, засиплю пісочком. Вже я краплю включила, воно вже капає, бачите, вже мокро. Вже я на мокреньку земельку буду класти насіниночки. Ось так. І на цю сторону вже робиться парник. Як ви знаєте, хто мене дивиться, я от ось такі парники я роблю сама. Я їх не купляю, от, бо то занадто дорого. От, я купляю ось таку трубу, дивіться, бачите? Водопроводна, я так розумію, вона <clears throat> пластикова. Звичайна пластикова труба. От, купляю трубу, розрізаю. У мене тут два метри. Ось це два метри. Парник іде. Ну, сама труба два метри. От, купляю агроволокно, це вже стареньке в мене, це такий пенсіонер. От, е, волокно я вже закупила. Е, там воно не в мікронах, а в чомусь там. Ну, коротше, у мене п'ятдесятка. п'ятдесятка. Це е, шістдесят ще краще, якщо знайдете, в нас в місті немає, я знайшла тільки п'ятдесят. От. Тоді шию, ось, дивіться, це прошито моєю машинкою, просрочено. От роблю такі карманчики, прострачую туди трубу, трубу порізала, поробила ось такі дуги. І все, повставляла і, і вперед. По в землю, в земельку позасовувала трубу і все.
І ніяких проблем. У мене зі старих парників ще зараз покажу. Осталися ось такі. Зараз, зараз, зараз. Ось такі штучки. Мені здається, вони продаються. Мені теж треба, буду дивитися. Якщо знайду в інтернеті, то розкажу вам, де знайшла. І, по-моєму, я десь бачила ось такі штучки на парники, на трубу. Вон ідеально на цю трубу підходить. Не знаю діаметр, я в чоловіка спитаю, який тут діаметр цієї труби. Ну, ви бачите. Ось що там розказувати, ось така труба. От. Хто, е, в кого свій дім, той знає. От. І ось такі це з купленого парника. От, вони ідеально підходять, бачите? Якщо я знайду десь віддільно такі окремо такі штучки, то скажу вам, що є. Бо мені теж треба. У мене їх багато, але в мене і парників багато, знаєте. От. Зараз вже розчертила я вже все собі розмірила, тільки прострочить залишилося і порізати трубу. Все куплено вже. Ну, це, це швидко все зробиться швиденько. От. І тут поставлю. Зараз буде без парника, тому що поки вона переростає, тим паче в нас ще, я ж кажу, морозів немає. От. Зараз розкидаю насінинки, прикрию і все. І буду чекати парничка свого. Так. От бачите, який в мене ще кропчик. Самосічка. Вон ще трошки петрушечки є в тепличці. Нехай росте. То таке. Так. Ну і дивіться. Редиска посаджена. Два відра піску натаскала. Фух. Аж в шоці сама. От. Все посадила, присипала, поливається. Ось так. Ось така краса. Так, що я ще хотіла сказати з приводу цих горшочків, які в мене ще тут стоять ось. В них я посію салат. Ці горшочки буде посіяний салатик. Я так не експериментувала, але в минулому році в мене просто був горшочок, у ньому ріс гострий перець. Перець у мене дозрівав тут в теплиці, він ще був на дворі. Потім я занесла в теплицю, він у мене тут шикарно дозрівав, листя померзло, опало, а перець ні. Гострий він у мене ще зрів тут. Ну, вже ж були морози.
Вибачаюсь, повітряна тривога на телефоні спрацювала, все мені спортила. От, значить, перець, були вже морози, перець змерз, все. Я його одрізала, так залишила. Думаю, вже весною все повикидаю. Позрізала, повикидала, просто такі були стовбурці. Він у мене тут стояв, а в мене тут росло. В минулому році, що в мене редиска, що ще було. Я поливала її тепленькою водою, е- і в цьому році буду так робити. Я беру з бойлера воду, тепленьку роблю і теплою поливаю взимку, коли морози або холодно. І залишалася вода в мене в лійці. Я брала оце ж цей горшочок і зливала ту воду. Вот. І в один день я приходжу, а в мене там росте салат. Десь попали зерна і виріс салат. Отак. І він в мене був всю зиму, а весною був шикарний салат, ми його їли. Тому в цьому році я висаджу сама, понасипаю добряче салата, буду поливати, буду поливати тепленькою водою, як буде холодно. Подивимося, який буде результат. Ось такі справи.